Всім привіт! Презентую вам лот одяг жіночий мікс бренду Blue Motion. Є різних моделів та забарвлень. Матеріал бавовна та поліестер. В лоті п'ятнадцять одиниць. Джинси та штани буде дванадцять одиниць. Блузи та кардигани три одиниці. Вартість лоту дві тисячі двісті дев'яносто гривень. Розмір від S до L. Собівартість однієї одиниці сто п'ятдесят три гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!